Це зайшов на ціль вампір. FPV в цей час відволікало ворога, щоб нам не збили вампір. Бо вампір дуже габаритний дрон. Висота не, ну, на низькій висоті ми підійшли, щоб швидше та влучніше попасти. Пішли перші скиди, також 2-кілограмові бомби. Це ви побачили другий розрив, то відпрацювала FPV ворога, який ховався в ямі. Було пряме влучання, пілот узвар попав в нього. І вампір дуже добре зачистив окоп перед нашими позиціями. Спостерігаємо рух на хрестику. Це праворуч заходить ще одна FPV.